Вітання, я Богдан Цюпин, це позачерговий випуск подкасту «Погляд з Лондона». У зв'язку з тим, що сьогодні 6 червня у п'ятницю у Центральному кримінальному суді Лондона відбулося чергове слухання у справі трьох підозрюваних українців. Трьох чоловіків, народжених в Україні, один з них має румунський паспорт. Вони звинувачені у змові з метою підпалу майна, яке пов'язано з колишнім прем'єр-міністром Кіром Стармером. Оскільки йдеться про найвищу посадову особу Великої Британії, керівника уряду, то цією справою опікувався контртерористичний підрозділ британської поліції. І те, що сьогодні відбулося у суді, є наступним черговим кроком у справі, яка, напевне, буде тривати ще принаймні кілька місяців. Сьогодні відбулося слухання, яке тривало до 30 хвилин, було суто технічним, але для тих, хто стежить за цією справою, очевидно, йдеться про важливість усіх деталей. Отже, це слухання відбувалося дистанційно, тобто Роман Лавринович і Станіслав Карп'юк були на відеозв'язку з в'язниці. Вони були на екрані у залі суду у центрі Лондона в історичній частині. Третій підозрюваний Петро Починок відмовився вийти зі своєї камери сьогодні вранці. Таке почули у суді. Чому так сталося, незрозуміло, сказав його адвокат, але суддя у зв'язку з цим, очевидно, підкреслила, що обвинувачені зобов'язані брати участь у судових процедурах, і при цьому вона також наголосила, що навіть якщо вони будуть намагатися бойкотувати засідання чи інші процедури, то процес може відбуватися і за їхньої відсутності. Отже, що ще сьогодні було помітно чи чутно у залі суду у Лондоні? Ну, насамперед, окрім відсутності третього підозрюваного, це те, що досі не зрозумілі, не оголошені жодною стороною мотиви того, що британська поліція називає злочином. Ми знаємо, що усі троє затриманих і тепер обвинувачених заявляли, що вони не причетні до тих підпалів у Лондоні у травні, але є певні натяки, які пролунали від адвокатів. Якщо можна робити висновки, то зараз є підстави говорити, що Петро Починок і Станіслав Карп'юк далі наполягають на повній непричетності до тих подій. З боку адвоката Романа Лавриновича лунали слова, які можна вважати претензією на пом'якшуючі обставини, а також те, що ймовірно, що один, принаймні, з цих підозрюваних може погодитися на злочин чи дії, які, можна сказати, набагато меншої тяжкості. Тобто йшла мова про вандалізм. В будь-якому випадку, навіть попри те, що розслідування і ці арешти відбувалися за участі антитерористичного підрозділу британської поліції, наразі ці обвинувачення, про які йде мова у цій справі, не пов'язані з тероризмом. Ми знаємо, що ніхто не загинув. Ми знаємо, що, очевидно, матеріальні втрати від тих підпалів також не є надзвичайними. Тому буде, напевне, найважливіше, найцікавіше знати про мотиви. Якщо цей злочин був коєний, то чому хтось вважав за потрібне підпалювати старий відносно автомобіль, який колись належав Кіру Стармеру, тепер прем'єр-міністру Великої Британії? Як хтось міг дізнатися про адреси помешкання, у якому колись жив теперішній прем'єр-міністр, чи яким він колись володів, це ще одна адреса. Ми очікуємо, що упродовж наступних місяців, можливо, з'являтимуться якісь деталі. Наступне засідання заплановане на жовтень, і очікують, що тоді офіційно від обвинувачених мають почути те, чи вони визнають себе винними, чи відкидають висунуті їм обвинувачення повністю. Сам судовий процес, по суті, запланований аж на наступний 2026 рік, на 27 квітня. Ще одна важлива деталь стала відома сьогодні, а саме те, що четвертий заарештований у цій справі, як виглядає зараз, був відпущений під заставу, і повідомлень про те, що йому висунули обвинувачення, таких повідомлень наразі нема. Це все. Дякую за увагу і, звичайно ж, закликаю підписуватися на цей подкаст, також слати свої відгуки і побажання, за які я буду дуже вдячний. На все добре.